Вітаю! Я Олександр Бабенко і ви на моєму каналі Юридична допомога військовим. В цьому відео хочу розглянути обставини щодо звільнення з військової служби за наявності групи інвалідності у військовослужбовця. З якими складнощами ми стикаємось на практиці, з якими запитами звертаються військовослужбовці під час консультацій. З травня 2024 року було внесено зміни до Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Зокрема, встановлено ще одну підставу для звільнення за станом здоров'я. Вона поширюється як на мобілізованих військовослужбовців, так і військовослужбовців за контрактом. Це було доповнено за наявності групи інвалідності за зверненням військовослужбовця. Згідно з приписом законодавства, немає будь-якої вимоги, яка повинна бути група інвалідності. Чи це тільки перша, друга, умовно кажучи, з потребою в догляді, або не стосується третьої групи. Жодних обмежень взагалі не існує, тобто навіть третя група за загальним захворюванням є достатньою підставою для звільнення з військової служби. На практиці іноді стикались з ситуаціями, коли військова частина зазначала, що крім того, що у військовослужбовця є група інвалідності, військовослужбовець повинен пройти медичний огляд ВЛК, якимось чином підтвердити встановлені діагнози і відповідну ступінь порушення функції організму, щоб воно відповідало приписам, які встановлені за довідкою МСЕК або рішення експертної команди з оцінювання повсякденного функціонування особи. Однак з приписами законодавства це взагалі неможливо, оскільки МСЕК, експертна команда та проведення медичного огляду ВЛК – це зовсім різні медичні комісії. В них різні задачі та мета проведення такого огляду. Більш того, військово-лікарська комісія не має жодних повноважень щодо скасування групи інвалідності або навіть поставлення сумніву в встановленні певних діагнозів та ступеня порушення таких функцій. Отже, якщо військова частина вимагає від військовослужбовця пройти повторний медичний огляд ВЛК з метою підтвердження тих чи інших діагнозів, така вимога не є правомірною, однак з іншого боку, навіть якщо військовослужбовець пройде такий медичний огляд, отримує свіжу довідку ВЛК про стан придатності з визначенням повного переліку діагнозів, ця довідка жодним чином не може вплинути на скасування рішення про встановлення групи інвалідності. Також з доволі частими питаннями звертаються військовослужбовці, коли військова частина спеціально затягує розгляд рапорту на звільнення, оскільки у військовослужбовця, умовно кажучи, через місяць, через два, через три настає час переогляду, і таким чином військова частина хоче дотягнути до цього періоду і сказати, що у військовослужбовця група інвалідності вже закінчилась, у зв'язку з чим підстави для звільнення не існує.
Чи може фактично військова частина таким чином затягнути розгляд рапорту і потім правомірно відмовити у розгляді його? Одразу хочу звернути увагу на наявність постанови Кабінету міністрів номер 1338 від 2024 року. Це про проведення повсякденного оцінювання функціонування особи. Це нові комісії, по яким встановлюється група інвалідності. В цій постанові вказується, що незалежно від дати встановлення групи інвалідності, це може бути до січня 2025 року, коли ще діяли комісії МСЕК, або з січня 2025 року, коли вже діють нові експертні команди. І коли строк переогляду припадає на період, коли цей громадянин проходить військову службу, то така група автоматично продовжується на весь час проходження такої військової служби, плюс ще надається час після звільнення з військової служби. Отже, навіть якщо у вас строк перегляду групи інвалідності припадає, наприклад, на травень 2025 року, і військова частина не хоче вас звільняти з мотивів, що у вас завершилась група інвалідності і треба її підтвердити, така відмова є не зовсім правомірною. Ви можете ссилатись на постанову Кабінету міністрів номер 1338. Однак хочу також розглянути і практичні аспекти, яким чином можна підтвердити цю групу інвалідності, яким чином звільнити з військової служби в більш-менш швидкі терміни. Якщо військова частина все ж таки зайняла позицію, що треба перепройти новий медичний огляд, підтвердити групу інвалідності, лише після цього вони можуть вас звільнити з військової служби. Раджу тоді подавати рапорт до командування військової частини з проханням направити на військово-лікарську комісію до голови ВЛК, щоб він направив в подальшому на експертну команду. Нагадую, згідно з останніх змін, направити діючого військовослужбовця на експертну команду для оцінювання має повноваження виключно голова ВЛК. Якщо ж військова частина тим чи іншим чином не задовольняє рапорт, затягує розгляд або ставить в таку позицію, що ось як звільнити з військової служби за іншою підставою, тоді будете проходити відповідне оцінювання. Такі дії можна сприймати як протидія з боку військової частини і в повній мірі посилатися на постанову Кабінету міністрів номер 1338. Для військовослужбовців Збройних сил України, Державної спеціальної служби транспорту варто ще звернути увагу на такі нюанси щодо подачі рапорту і переліку документів для звільнення. Є наказ Міністерства оборони номер 170 від 2009 року. У жовтні 2024 року було внесено зміни до цього наказу, зокрема до додатку 19, в якому визначається перелік документів, які військовослужбовець повинен надати до рапорту на звільнення.
Що стосується обставин звільнення при наявності групи інвалідності, то серед переліку цих документів вказуються як і відповідні форми по МСЕК, однак варто очікувати змін щодо внесення і чіткої вказівки про надання витягів з експертної команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Також серед документів вказується наявність посвідчення, яке видано на підставі встановлення групи інвалідності. Якщо у вас є таке посвідчення, то я рекомендую його в обов'язковому порядку долучати до рапорту на звільнення, крім долучення довідки МСЕК або долучення витягу з експертної команди оцінювання повсякденного функціонування особи. Рапорт подаємо по команді. Загальні вимоги до рапорту – це вказівка про небажання продовжувати військову службу, про бажання або небажання перебувати в резерві, а також вказівку територіального центру комплектування, до якого повинні направити вашу особову справу. Рапорт подається по команді, тобто через безпосереднього командира. Зокрема, нещодавно Міністерством оборони було анонсовано можливість подачі рапорту на звільнення за станом здоров'я через додаток «Армія Плюс». Тож можливо також скористатися цим шляхом подачі рапорту. В подальшому рапорт повинен бути розглянутий. За загальними приписами законодавства цей термін не може складати більше 30 днів. На практиці, на жаль, є випадки, коли звільнення реалізується після спливу місяця, 1,5 до 2 місяців. Це пов'язано зі здачею посади, видачі наказів, надходження цього наказу з бригади на окремий батальйон, тобто такі організаційні заходи. В разі, якщо командування військової частини з тієї чи іншої причини відмовляє в розгляді рапорту, повертає рапорт без будь-яких реєстраційних номерів, без будь-яких офіційних вказівок підстав для відмови, то раджу фіксувати за можливістю такі дії з боку військової частини. Зокрема, подавати скарги на гарячу лінію Міністерства оборони. Однак юридично правильним шляхом буде саме вимагати з боку військової частини надання письмової офіційної відповіді за підписом командира з печаткою з реєстраційним номером про відмову у звільненні, і в такому документі військова частина зобов'язана назвати причини незвільнення, тобто вказати, чого саме не вистачає або у зв'язку з чим не вбачає підстави для звільнення. В подальшому протягом місяця з моменту ознайомлення з таким рішенням військовослужбовець має змогу звернутися до окружного адміністративного суду з метою оскарження такої відмови. Якщо у вас залишились питання, ставте їх в коментарях, діліться цим відео своїми побратимами, ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.